Тобто, фактично, ми маємо розуміти, що перспективи атак Росії з боку Російської Федерації дронами у кількості 2000 більше одиниць можливо лише за умови того, що протягом попередніх, майже 2 тижнів ворог мусить накопичувати відповідні сили та засоби для того, щоб вчинити той самий масштабний ракетно-дроновий удар. Тим не менше, що важливо розуміти, ризики від ворожих дронів існують не лише для тилових районів нашої країни, в першу чергу вони існують для лінії бойового зіткнення. До прикладу, на Куп'янському напрямку вже сформована так звана кіл-зона. Ще буквально 3 тижні тому ситуація на цьому напрямку була абсолютно сприятливою для здійснення певних логістичних процесів. Зараз докорінно вона змінилася. І певною мірою схожа на ситуацію з тими процесами, що нині відбуваються на Костянтинівському та на Вовчанському напрямку.